Вітаю! Сьогодні на нашому каналі DOTSUN на 80 метрів U80 моделька називається. Ось так виглядає цей далекомір. Живиться від двох мізинчикових батарейок, корпус пластиковий, але з покриттям soft-touch таким гумовим. Як бачите, два пузирькових рівня маємо на корпусі. І ось таким чином ми можемо виконувати заміри різні. Зараз я просто покажу, що одразу у нас 4 заміри на екрані. Тобто, якщо ми навіть міряємо площу чи об'єм, то ми бачимо всі значення і результат. Це досить зручно. Ще з переваг таких, що зразу кидаються в очі, бачите, це гумова ця накладка з кнопками, вона йде суцільна і таким чином пил і всякі інші, ну там волога не попадають під кнопки і, відповідно, набагато довше цей інструмент у вас проживе. Ну, цілком непоганий, а більше огляд на нашому каналі вже.